Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня». Я Катерина Варова і наразі пропоную вашій увазі огляд останніх новин. Далі у ефірі. Приватний підприємець Віктор Світовенко передав для військових під Краматорськом бронетранспортер. Бойова машина вже допомагає зберегти життя воїнам української армії. Конкурс малюнку для дітей від податкової інспекції, а також конкурс фотографій для молоді влаштований у нашому місті. Допомагати армії – це священний обов'язок кожного українця. І саме тому ми можемо з гордістю розповісти про черговий дарунок для української армії, а саме новенький бронетранспортер від приватного підприємця Віктора Світовенка.
Бійці 34-го батальйону, який базується у зоні АТО в Краматорську, отримали новий бронетранспортер від підприємця та благодійника з Тетіївського району, що на Київщині, Віктора Вікторовича Світовенка. Новеньку машину із пробігом ледь більше 100 кілометрів, каже, придбав ще 10 років тому на розпродажі однієї з військових частин, тим самим врятувавши від розпилу на метал. БТР у зоні АТО зможе використовуватися як артилерійський тягач, санітарна машина, вести бій у польових умовах, долати водні перешкоди. Подібна техніка добре зарекомендувала себе під час війни в Афганістані, Придністровському конфлікті, Другій чеченській війні, російсько-грузинській у 2008 році.
І я надіюся, що з цією бойовою машиною ви отримаєте дуже швидку перемогу над російськими найманцями, цими бандитами. Дякую вам, слава Україні!
Свої таланти та майстерність у фотографії показала молодь Білої Церкви. Як передати усі фарби життя та емоції найкраще через один лише знімок, побачимо далі.
17 вересня в малій залі міськвиконкому відбулося підведення підсумків п'ятого міського фотоконкурсу «Біла церква очима молодих», який проводився за сприяння міського голови Василя Савчука. Метою даного конкурсу є виховання у молоді міста активної громадянської позиції, любові до рідного міста, формування естетичного смаку, пошуку та розкриття творчих здібностей у жанрі фотомистецтва, його популяризація серед молоді. У конкурсі взяло участь 59 учасників, які запропонували на розгляд журі 221 роботу. Під час урочистого підбиття підсумків конкурсу міський голова Василь Савчук привітав усіх його учасників і нагородив дипломами Білоцерківської міської ради авторів найкращих робіт, вручивши цінні подарунки переможцям у 6 номінаціях. Гран-при фотоконкурсу «Біла церква очима молодих» була відзначена журналіст Тетяна Виговська за серію робіт «Білоцерківці». У свою чергу призерка в номінації «Надзвичайно про звичайне» Марія Бойка подякувала міському голові Василю Савчуку за організацію цього конкурсу, побажала подальшого процвітання і на згадку про нього подарувала фотокалендар.
Діти підмічають найменші деталі та бачать світ, можливо, навіть краще, ніж дорослі. Саме тому податковій інспекції стало цікаво, а як же бачить малеча державний бюджет України.
Днями у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Київській області відбулось урочисте нагородження переможців і лауреатів Всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Очима дитини про бюджет країни 2014». У конкурсі брали участь учні загальноосвітніх навчальних закладів. Перша категорія – це діти від 9 до 12 років. Друга категорія – це учасники від 12 до 15 років. На обласному рівні визначено 12 переможців цього конкурсу. Членів журі вразили ґрунтовні знання та особиста громадська позиція дітей. У режимі відеоселекторного зв'язку першим слово узяв голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус.
Державна фіскальна служба України приділяла особливу увагу формуванню податкової культури у підростаючого покоління. Цього року для участі у конкурсі надійшло майже 13 тисяч малюнків, творів з комп'ютерної графіки та літературних робіт. Усі творчі доробки настільки майстерно виконані та мають глибокий сюжет, що ми, дорослі, затамували подих, дивуємось, наскільки діти чудово усвідомлюють суть та важливість сплати податків.
Урочисте нагородження переможців і лауреатів провів начальник Головного управління Державної фіскальної служби у Київській області Олександр Базанов. Діти переможців всеукраїнського та регіонального рівня нагороджені дипломами та цінними подарунками.
І на цьому наш інформаційний випуск добіг кінця. Я з вами прощаюсь. На все добре.